У нас виїзд мобільної бригади, і ми сьогодні їдемо в Малу Павлівку проводити ретрит для вчителів. Тая, ти готова?
На всі десять.
Дякую.
Мию руки.
Боже.
Щось ніхто більше цього не робить.
Дякую.
І е, малюнки на вибір або щось.
Гривня тут і гривня там, гривня тут і там, і там.
Капець, полежала футболка вместе з котами.
Ну, реально було цікаво, було корисно, тому дякуємо.
Ура!
Да, дуже цікаво, креативно і дуже креативний колектив приїхав до нас.
Сьогодні ми були не вчителі, а дітки. Дякуємо вам, приїжджайте до нас ще.
Нам дуже... Ну! Я тут там взагалі налаштовувала, серйозна людина була з утра. Нам дуже сподобалося, приїжджайте ще до нас, ми вас дуже-дуже-дуже будемо чекати.
На наступний раз, коли ми будемо їхати до вас, то будемо ще щось активне привозити з собою.
Враження хороші, все окей.
Ура!
Вийшли попити чайку, працювали, можна тепер чай попити. Да, Ангеліна?
Да. Люди топ, захід топ, ми топ.